Неспокійно цієї ночі на Нікопольщині. З вечора до ранку район пережив кілька ворожих атак артилерією та дронами камікадзе. Колись вона мріяла зробити гарний ремонт в оселі, нині ж просто хоче жити у своїй квартирі. Історія родини, яка втратила житло внаслідок російського обстрілу, на початку випуску. Рік чекали на воду, нарешті у Червоногригорівці запустили власний водогін. Чи задоволені місцеві, розпитали наші журналісти. Загроза епідемії африканської чуми мешканців Нікопольщини, які утримують свиней, закликають посилити заходи безпеки. Гуманітарка для переселенців від ООН у Червоногригорівці видаватимуть продуктові набори. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Неспокійно було цієї ночі на Нікопольщині. З вечора до ранку район пережив кілька ворожих атак артилерією і дронами камікадзе. Агресор бив по самому райцентру, поцілив також по Марганецькій громаді. Минулося без жертв. Понад десять разів протягом дня російська армія атакувала Нікопольщину і напередодні застосовувала дрони камікадзе та артилерію. Окупанти гатили по райцентру, Покровській, Мирівській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Пошкоджена інфраструктура. Понівечені господарська споруда і парник, люди не постраждали. Колись вона мріяла зробити гарний ремонт в оселі, а нині ж просто хоче жити у власній квартирі. Ворожий снаряд вщент розтрощив помешкання матері-одиначки у Нікополі. Жінка самотужки виховує дитину з інвалідністю, тож коштів на відновлення житла немає. Що зараз на місці колись затишного дому та як можна допомогти родині? Про це у нашому наступному матеріалі.
Все подвір'я всіяно уламками будинку, навколо будівельні, рештувальні та огороджувальні стрічки, а частини даху просто немає. Нещодавно у цю багатоповерхівку влучив ворожий артилерійський снаряд.
Всюди мішки із будівельним сміттям, вибиті вікна, потріскані стіни, а вся підлога буквально засіяна уламками арматури. Замість даху тут нині видно блакитне небо, буквально. Це реалії життя у Нікополі, у одній з багатоповерхівок, яку нещодавно понівечили російські снаряди.
Потрощеними сходами до квартири пробирається Тетяна. Від її затишної оселі нині самі руїни.
Проходьте, будь ласка.
Жінка веде на свою колишню кухню. Тут залишилася тільки мийка, все інше побило вороже залізяччя.
Вишибло вікно, вишибло стіну і побила стінку між під'їздом та кухнею, бачите. Винесло все, що було. Тут у мене був стол, стільці, їх винесло туди в коридор.
На купу будівельного сміття перетворилася і вітальня родини.
Тут у мене був балкон.
Балкон був новий, повністю як зроблений під ключ. Його знесло, взагалі його як не було. Я не знаю, як він, нічого не залишилось. Ось двері вишибло з балкону, вони тут на, на етому, бачите, повністю винесло все.
Дитяча постраждала менше за інші кімнати. Вибухова хвиля побила вікно та стелю. Проте найгірше, ділиться Тетяна, просто не знає, як пояснити все, що сталося маленькій донечці.
Зайшла перший раз, вона так плакала, ну вона нічого не розуміє. Я сюди її привела, тут, тут не побите скло, тут було більш-менш, я її тут посадила на стільчик, її, то вона трошечки так заспокоїлась. А в, в кімнатах вона, звісно, дуже плакала. Вона погано розмовляє, вона каже: мама, дядя бабах. Кажу, так, до цього дядя бабах.
У її дев'ятирічної Лізи, каже жінка, важка форма вродженого захворювання.
Як дитячий параліч, це правосторонній в неї гемопарез після інсульту вторичного. Ставлю на ноги, як можу. Ставлю на ноги дев'ять років.
Оглядаючи понівечену квартиру, Тетяна ледь стримує емоції. Пояснює, цю занедбану оселю придбала у дві тисячі сімнадцятому. Себе і дитину жінка утримує самотужки, тож аби зробити ремонт, багато в чому відмовляла собі впродовж п'яти років. Каже, хотіла створити для доньки казковий дім.
Все робилось, щоб вона могла жити, щоб в неї була своя кімната.
Нині ж всі їхні мрії, зізнається Тетяна, розбиті ворогом.
Житло нове я не куплю, я не зароблю на нього, у мене вже якби нема можливості, нема. От, я не працюю, тому що дитина важка, мені треба з нею бути постійно, по догляду за нею оформлена, і коштів додаткових у нас немає.
Серед руїн Тетяна дбайливо збирає залишки вцілілих речей. Що робити із квартирою, поки не знає, бо грошей на її відновлення потрібно чимало. Поки ж родина потребує фінансової допомоги, аби вивезти вціліле майно та законсервувати оселю.
Зараз потребуємо поки фінансової допомоги. Тут по місту нам дуже допомогли наші організації благодійні.
Де жити зараз, поки власна квартира аварійна, родина має. Їх тимчасово прихистила сестра Тетяни. Це, говорить жінка, неабияк полегшило ситуацію, бо для доньки будь-яка зміна квартири – додатковий стрес. Рідні ж обличчя поруч допомагають його подолати.
Їй трошечки, ну, то за щастя <laughs> побути разом, вони, да, добре ладять. Тому що там, що тут, поки нормально їй.
Щоб зберегти вціліле майно та законсервувати власну квартиру, Тетяна створила спеціальну банку. Закинувши на неї хоча б кілька гривень, ви дуже підтримаєте родину і допоможете їй подолати наслідки російської агресії. Катерина Нічок та Олександр Довгань про Нікополь.
Через рік знову із водою. У Червоногригорівці, що на Нікопольщині, запустили власний водогін. Без питної люди лишилися через підрив росіянами Каховської ГЕС. Нині ж новий водогін забезпечує всю громаду. Що із якістю води та яка її вартість, місцеві розповіли нашій знімальній групі.
Подивіться, будь ласка. Прекрасна якість. Ми використовуємо чай, заварюємо, суп варимо з цієї води. Вода хороша.
Пані Лариса радіє, цьогоріч зможе навіть законсервувати запаси на зиму. Минулого року, каже, про консервацію навіть не думала, бо вода була тільки привозною. А ще бідкається жінка, засуха знищила весь врожай. Родина вирощує помідори, нині засадили лише половину плантації від минулорічних масштабів.
Помідори вже пошкоджені. чотириста кущів в балагані і двісті у теплиці. Урожай завчасно почав засихати.
Ну, ми бачимо дуже багато пошкоджених, так? Хворіє.
Так, хворіє. Хворіє і від води, і від шкідників.
Вода у Червоногригорівці, як і в інших прибережних громадах Нікопольщини, зникла після підриву окупантами Каховської ГЕС. І якщо до великих міст почали будувати магістральний водогін, то невелика Червоногригорівка із проблемою лишилася сам на сам. Селищний голова Олександр Прокопенко пояснює, громаду просто не включили до проєкту.
Одна двісті двадцять п'ята, розумієте? Люди попали туди тільки великі міста – Марганець, Нікополь і місто Покров. Ну, в той же час ми розуміли, що ніхто не прийде до нас з боку, не буде вирішувати наші питання. Зібрались з депутатами, зібрались з активом, було прийнято рішення виготовити проект про під'єднання нашої насосної станції до магістрального водопроводу. На дані роботи було витрачено і проектні, і монтажні понад чотири мільйона гривень.
Аби забезпечити питною понад десять тисяч населення, розробили власний проєкт. Збудували і частково замінили десять кілометрів трубопроводу. І от півтора місяця громада з водою з магістралі. Утім, проблеми із питною трапляються і досі, зізнаються комунальники. Через високий тиск труби, яким більш ніж півстоліття, буквально розриваються. На день доводиться ліквідовувати до п'яти таких поривів.
Хотілося б наголосити на тому, що ці всі роботи виконуються в досить складних умовах, так як наша територія нашої громади знаходиться в зоні активних бойових дій. Є така особливість, якщо ворожа армія бачить проведення деяких робіт, які проводяться на території населених пунктів в зоні видимості, Ну, майже завжди вони, ці люди, як наражаються на небезпеку.
Часто під щільними обстрілами, але комунальники продовжують працювати, адже відчувають відповідальність. Людям потрібна вода. Черговий порив ліквідовують біля будинку пані Валентини.
Рублів за, за один куб платить.
Пенсіонерка ділиться, за рік без централізованого водопостачання звикла запасатися питною. Чимало літрів тримає і досі.
Тримаю сто п'ятдесят бутилк, бутилів.
По, по, по хаті, по двору?
У підвалі, тут, скрізь, ось все. Теж повна на, зразу наточила, як тільки, ну, почалась вода, зразу бігом. О, а це носила, це наносю сама рукам. А ото вода е, то біжить, трошки цвітів полить, дощова.
Такі запаси, зізнається жінка, ще стануть у нагоді. Пояснює, централізована вода вартуватиме п'ятдесят п'ять гривень за куб. Такий тариф для її пенсії надвисокий.
Ну от посчитайте, десять кубів розходую. Це треба п'ятсот п'ятдесят рублів мені віддати. А їсти, а лікарство. Ось, сахарний діабет, давлення.
Перші платіжки населення вже отримало. У селищній раді сподіваються на сумлінну плату.
Нам потрібно платити зарплату, нам потрібно платити електроенергію, ремонтувати. Конче нам за цей місяць, який ми використали воду, нам мільйон потрібно сплатити до управління зрошувальних систем за спожиту воду з магістрального водопроводу.
Утім, кажуть чиновники, все ж розуміють ситуацію та шукають способи зробити тариф для населення дешевшим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров про Нікополь.
А ось мешканців Нікополя закликають розрахуватися за воду. Відповідне звернення вкотре оприлюднило комунальне підприємство «Нікопольводоканал». Наголошують, працюють у штатному режимі попри безперервні обстріли. Утім, для безперебійної роботи потребують оплати за вже надані послуги. Тож просять нікопольців не накопичувати боргів та вчасно сплачувати за водопостачання та водовідведення. Попередити епідемію африканської чуми. Мешканців Нікопольщини, які утримують свиней, закликають посилити заходи безпеки. Епідситуація, зазначають фахівці, погіршилася загалом по країні. Від початку року на Дніпропетровщині зареєстрували вже двадцять три випадки зараження худоби. Аби уникнути появи та поширення небезпечного вірусу в районі, людям наполегливо радять годувати тварин лише провареною їжею, не давати їм проточну воду, не випускати на вільний вигул та утримувати їх на закритій території. У разі підозри на захворювання слід негайно повідомити Державну ветеринарну службу. У Червоногригорівській громаді від сьогодні стартує видача продовольчої допомоги від ООН. Гуманітарка для переселенців. Отримати її можна в пунктах видачі, які працюють з дев'ятої до тринадцятої години. З собою необхідно мати оригінали документів, паспорт, ідентифікаційний код та довідку впо. Розклад отримання допомоги на ваших екранах.
І я Давид Олександрович. Ну ок, можна просто Давид. Мені вже дев'ятнадцять. Працюю на заводі «Інтерпайп», великому металургійному підприємстві. Три місяці був помічником оператора верстатів з Ч П У. Швидко все зрозумів. Велике дякую моїм наставникам. Е, окей, якщо чесно, на початку про верстати не знав нічого. Думав керувати процесом раз плюнути, тому і без досвіду взяли. Ммм, дзузьки. Вони мені купу теорії, а я їм купу запитань. Відповіли на кожне. На пальцях пояснили. Сьогодні в мене свій крутий верстат та дуже серйозні виробничі задачі. В майбутньому планую швидко побудувати кар'єру. Років через п'ятнадцять буду генеральним директором заводу. Отже, якщо шукаєш стабільну роботу із перспективою кар'єри, come on до нашої команди.
На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.